Шановні друзі, надзвичайно радий був бути сьогодні серед вас, послухати е, захопливі доповіді. Е, Дякую, Давіде, за запрошення. Е, Хотів би у своїй доповіді дещо відхилитися від індійської тематики, з вашого дозволу, але все-таки Індія в мене буде згадана, побіжно, але згадана. Хотів би продовжити константу культури, її важливості. І моя доповідь має назву «Сила справжніх героїв. Моральний ідеал людини в художній прозі класика кримськотатарської літератури Ісмаїла Гаспринського». А, будь ласка. Дещо розповім про витоки кримськотатарської літератури. Як відомо, кримськотатарська література одна з найдавніших серед тюркських літератур. Біля її джерел стоять величні письменники, автори здебільшого поетичних творів: Менглі Герай, Усеїн Кефефій, Ашик Умер, Мустафа Джевкері, Джан Мухаммед, Абдул Меджид Ефенді та інші. В Україні вперше системно схарактеризував кримсько-татарську літературу, охопивши період від дванадцятого до двадцятих років двадцятого століття видатний український сходознавець Агатангел Кримський. Агатангел Кримський уважав себе українцем, попри те, що він не мав, по суті, української крові, але він ніколи не забував про вітчизну своїх предків Крим, підтримував постійні зв'язки з такими славетними діячами культури, як Ісмаїл Гаспринський, над творчістю якого я й хоч хочу зосередитись в цій доповіді. Ісмаїл Гаспринський народився в Криму в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, жив і творив на зламі епох, був громадським діячем, просвітителем, фундатором газети «Терджиман», перекладач, і автором загальнотюркської мови, якою вона видавалась. Він був реформатором в освіті і лідером мусульманського національно-визвольного руху. Ісмаїл Гаспринський створив підвалини кількох жанрів кримсько-татарської літератури, зокрема оповідання і роману. Його твір «Мола Аббас», ось я можу вам продемонструвати, зокрема, книжку, і далі буде на екрані. Став першим романом кримсько-татарської літератури, основна ідея якого – доконечність освіти для кожного, хто прагне бути культурною людиною, знову важливість культури та необхідність розвитку наук. За сюжетом правовірний мусульманин потрапляє в Європу і подорожує країнами Європи, як, власне, сам Гаспринський, коли він навчався в Парижі. А нині українському читачеві доступні переклади а, різних творів кримсько-татарської літератури, ви бачите на екрані, і а, далі, далі буде.
А у своїй доповіді а, хотів би на прикладі перекладів декількох оповідань Ісмаїла Гаспринського показати, яким письменник бачив ідеал людини головно в моральній площині. І для цього я звернуся до конкретних текстових ілюстрацій, у яких, у яких автор дає певні характеристики своїм героям. Візьмімо до розгляду оповідання «Два герої». А, у цьому оповіданні йдеться, здавалося, про кардинально різних героїв – лікаря-англійця і загадкового турка, бранця Родоської в'язниці. У першій частині дія відбувається в колонізованій Індії в часи британської Ост-Індської компанії, яка на той момент, це тисяча сімсот сімдесят четвертий рік, якій була підпорядкована одна з найбагатших і найбільших країн Сходу Індія. А за сюжетом англійський лікар Джон Вальтер спромігся врятувати від важкої хвороби доньку індійського султана Шаха Непалу, який мав намір віддати чудодійному рятівникові, тобто лікарю, майно, трон, корону і, власне, найголовніший скарб видати за нього доньку, яка встигла покохати лікаря, доки він дбав і піклувався про неї. Здавалося б, казка про Аладдіна з щасливим фіналом. Утім, герой цього оповідання, маючи на шальках терезів своє особисте щастя і любов до батьківщини, свій вибір зробив на користь останньої. Ось як він міркує. Цитую. «Я сам англієць, а батьківщина моя Англія. Усього, що я знаю і вмію, я навчився в англійській школі. І як мені з огляду на все це підкоритися бажанню шаха, а любові його доньки? Як мені стати ворогом своєї батьківщини? А невже вона цього заслуговує? Хіба для мене це обов'язково? Що з того, що це шахова донька? Що з того, що це престол і корона шаха? Те, що я англієць, понад усе. Заради задоволення своїх бажань я не зможу заподіяти шкоди своїй батьківщині та своїй нації. Дівчину я полюбив, але я принесу жертву свою любов і своє життя. Хай живе велика Англія, хай живуть великі англійці. А, кінець цитати. В такий спосіб автор ідеалізує героя свого оповідання, підкреслює непереборний патріотизм англійця, а відчуття його національної ідентичності, про яке вже сьогодні йшлося, що виявилося сильнішим за особисті почуття. А друга частина оповіді має назву «Богатир». А, до речі, це слово, як відомо, запозичення з тюркських мов і означає герой та хоробрий. Цікавою є авторова заувага на початку. А нехай читач не подумає, що я хочу говорити з ним про казкового героя семиаршинного зросту, з величезним, з величезними очима й іншими якостями надлюдини, що їх зазвичай описують у різного роду перебільшеннях. Розповідь наша стосується звичайного смертного.
А ким же він був? Спершу автор змальовує похмуру картину турецької колонії на острові Родос, де вже з десять років відбуває довічне ув'язнення молодий арештант. Людина освічена, досить широких знань, яка володіла жвавим пером, за яке його й кинули за ґрати. А згодом він стає ласкавим всевідцем, суворим учителем для інших в'язнів. А лише в кінці оповіді автор ефектно скидає вуаль таємничості і розкриває особу героя. Виявилося, що це був Ахмед Мідхат Ефенді, сучасник Ісмаїла Гаспринського, турецький письменник, перекладач, видавець і громадський діяч. Його просвітницька діяльність, поширення знань з природознавства, зокрема публікація статей про Дарвіна, статей Дарвіна про походження людини, спричинили ворожість до нього неосвіченої частини духовенства, і тодішній султан Абдулазіз запроторив його, власне, до Родоської в'язниці. Утім, героєві всміхається доля. Зі зміною султана, коли на трон сів Абдул-Гамід другий, останній правитель Османської імперії, Ахмеду Ефенді дають свободу, повертають перо та ще й допомагають відкрити друкарню в Константинополі. Цими двома історіями Ісмаїл Гаспринський ніби зіставив Захід в особі англійця і Схід в особі турка. Утім, попри належність до різних цивілізацій, вони обидва поділяють ті самі цінності, мають однакову силу. А що ж це за сила? Цитую автора. Ця сила у високому рівні величі моральних підвалин і поняття любові. Це сила здатна розчинити залізо, наче воду, підпорядкувати час і країни, підкорити народи, довести ворогів до знищення і осяяти темряву і незнання світлом. Сила справжніх героїв у моральних підвалинах, характері і любові. Кінець цитати. Хіба можемо не погодитись з автором? І а, на, про наступне оповідання «Гори Сходу» докладно не зупинятимусь на ньому. Єдине скажу, що воно має фантастичне забарвлення і цим перегукується з творами Миколи Гоголя. Власне, бо в ній, в цьому оповіданні йдеться про м, а, раду чортів, пекельну раду, у якій шейтан, тобто диявол, збирає чортів з метою занапастити ісламський світ, посіяти незнання, а, неосвіченість і тим самим згубити а, могутню цивілізацію, яку не змогли підкорити ані лицарі Європи, ані орди Азії. Ну, забігаючи наперед, Трьом чортенятам і чортівочці це зробити вдалося. Цим закінчилось оповідання. А докладніше хочу зупинитися на оповіданні «Збори правителів». Воно також дещо містичне. А за сюжетом головний герой розповіді, у якому вгадується сам письменник, приїжджає паротягом до Самарканда. А перше враження героя – захоплення найдавнішим із давніх міст, найгарнішим з гарних, найзнаменитішим зі знаменитих міста науки, величним містом, колискою повелителів світу. Він милується старовинними будівлями, медресе, тобто навчальними закладами, мечетями, тюрбе, це тип монументальних гробниць мавзолеїв. Зокрема, він відвідує Шах-і Зінда, живий цар, який ви бачили, це ансамбль мавзолеїв самаркандської знаті. Він відвідує Афра-, Афрасіаб, давнє городище у вигляді скупчення жовто-сірих лісових пагорбів. Це руїни стародавнього Самарканда, названі на честь міфічного царя Турана Афросіапа, одного з героїв поеми перського поета Фірдоусі Шахнаме, де бачить відомі настінні фрески, які ви, які ви можете побачити. Колись величні ці пам'ятки архітектури є досить поруйновані часом, що неабияк засмучує автора. Зокрема, увагу героя оповідання привертає мечеть Бібі Ханим, навпроти якої до середини вісімнадцятого століття було велике медресе. А названа мечеть на честь легендарної дружини Тамерлана або Тимура, славетного державного діяча, полководця, завойовника, який, як пише автор, об'єднав тюркські народи від Великої Китайської стіни до Середземного моря, від холодного Сибіру до спекотної Індії, який тримав у руках світ і створив найвеличнішу тюркську імперію. Спустившись до усипальниці, герой зупиняється біля гробниці духовного наставника Тимура Сеїда Берке. Далі відбуваються фантастичні події. Спершу Сеїд Берке, потім Шах Тимур, а згодом інші відомі постаті – Султан Абдул-Азіз хан, Насреддін Шах, шах Ірану реформатор, який намагався долучити Іран до європейської цивілізації, Емір Насрулла хан, правитель Бухарестського емірату, Ісмаїл Паша, правитель Єгипту. Вони всі м, зібралися на меджліс, тобто а, збори кримських татар, і кожен від себе висловлюється, а, як, як, якою була історія, а, коли, коли він правив. От хіба не чудова ідея від перших вуст оповісти історію східних народів? А, згодом а, слово бере, власне, Тимур, Він розповідає про своє прагнення до об'єднання тюрків і розбудови Великого Туркестану. Утім, його перериває наставник, а випадковий свідок цього химерного меджлісу герой оповідання вибігає назовні, де вже настали сутінки, а в небі Самарканда запалали, як в часи Тамерлана, тисячі зірок. Отже, в оповіданнях Ісмаїла Гаспринського давнина оживає. Реальне поєднується з потойбіччям, а містичне з раціональним. Письменник звертається до історичних подій не дарма, адже відомо, що історична пам'ять і спільний історичний міт є важливими чинниками творення національної ідентичності. І в цьому випадку кримських татар. Людина в баченні Ісмаїла Гаспринського глибоко патріотична, освічена, духовна і моральна. І цьому ідеалу письменник прагнув відповідати все своє життя. А я впевнений, що українці так само володіють цією силою. І саме тому перемога буде за нами. І ще наостанок я хотів вам продемонструвати як невеличкий анонс проєкт, який вийшов, вийшов за підтримки Кримського дому, Кримської родини, Українського культурного фонду, до якого також мав дотичність. У ньому озвучено дванадцять легенд, як мовою оригіналу, так і в українському перекладі. Так само оживають історичні постаті, казкові герої.
Султан Сал.
Йдеться про, наприклад, створення гори Аюдаг. І ось, будь ласка, невеличкий фрагмент, як звучить, власне, ця легенда.
Джанкойська легенда. І сто років тому руїни Султан Сале стояли такими ж, як тепер. Бурі та грози не мали над ними сили. Видно, вправні майстри зводили мечеть Султан Сале, і невсипуще око наглядало за нею. А був Сале раніше простим пастухом, і хатинка його була найубогішою в Джанкої. Хто шануватиме сіромаху? І не смів він переступити багатого порога. Але раз, виганяючи корів на пасовисько, Сале зайшов на ханський двір і побачив бекову дочку. Є
Так, ну, далі історія кохання, як ви вже зрозуміли, яка завершується в цьому разі щасливо. Отже, ви можете послухати всі ці легенди, вони доступні в Ютубі, так і називаються «Легенди Криму», там далі список з тих дванадцяти легенд, і якщо буде таке бажання, послухати. Тож, дякую за увагу. Дякую.
Можна у мене можна у мене невеликий коментар щодо вашого виступу. Дуже дякую, дуже приємно, дуже цікаво, дуже важливий момент, що ви говорите про кримсько-татарську культуру, яка безумовно є частиною української. Але в одному зі слайдів я побачила обкладинку книги Алім про відомого кримсько-татарського героя, кримсько-татарського Робін Гуда. Я хочу просто вам для інформації, можливо, для всіх шановних друзів, сказати, що двадцять шостого року Георгій Тасін на Ялтинській кіностудії створив фільм «Алім», і він навіть перекладений арабською мовою. Минулого року ми представляли його в Йорданії в рамках Днів українського кіно, і я просто е, запрошую всіх обов'язково подивитися цю стрічку. Це якби додаток до вашої чудової доповіді.
Дуже дякую за ваш коментар.
Дякую.
Насправді
Дякую. Дякую.
була думка розповісти і про Аліма, але вже так в межах доповіді.
Угу.
Дякую.
Чудово, дякую.